XC60 Black Edition, 26 модельний рік. В даному випадку у нас комплектація Plus. Black Edition в чорному кольорі Onyx Black, чорний перламутр, нова решітка. Ось такий вигляд має авто. 21 колеса, також повністю чорні. Передній значок, тільки надпис Volvo проглядається. Все інше повністю в антихромі. Навколо вікон, релінги, всі надписи на авто. В даному випадку бензинова машина, 250 кінських сил з м'яким гібридом. Повний привід. 25 рік виробництва, але вже 26 модельний. Спортивний салон. Має ось такий вигляд. Дуже розвинена бічна підтримка, подовження сідушок, підігріви, вставки з текстиля. Новий вигляд має центральна консоль, чорна стеля комплектації Black Edition, оновлена мультимедіа 11,3 дюйма, підігрів керма, підігрів лобового скла, передніх, задніх сидінь, аудіосистема Harman Kardon, пам'ять сидіння водія і пасажира, всі системи безпеки, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, все на борту, екстрені гальмування. Ось такий вигляд має авто, другий ряд. На машину, до речі, дуже приємна вартість. 57 800, якщо я там не помиляюсь точно, 57 800. По наявності на Грушевського 39/3, місто Одеса. Звертайтесь, маємо і інші варіанти, які можемо запропонувати. Маємо на тест-драйві авто. Ось, до речі, наша нова тестова вже також 26-го модельного. Тільки чекаємо номери і зможемо проводити тест-драйви вже на ній. Така ж сама машина, але не Black Edition. До речі, можна порівняти їх. Ось Black Edition і просто плюс Dark. Проглядаються деякі елементи з хромом. І ззаду також покажу різницю між ними. Black Edition в чорному кольорі і плюс Dark в кольорі Forest Lake. Також новий колір, зелений. 20-ті колеса опційні в даному випадку. Ось такий вигляд мають. Тому завітайте до нас, будемо раді вас бачити. І 21 колеса. У 21 колесах вже ще додатково у нас розширені такі арочки захисні, елементи присутні. Автодальній, камери 360. Також тут схований радар адаптивного круїз-контроля. Нарядна машина. Тому, кого цікавить, звертайтесь, будемо раді вас бачити.